Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 6 листопада, 651 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби, як не дивно, знову були пуски від росіян іранських дронів камікадзе. Це вже десь 10-ту добу поспіль вони їх випускають. Вчора випустили 48 штук. Всі з Криму. Спочатку декілька груп полетіло в сторону Одещини, наче все збили. Про прильоти нічого чутно не було, а от роботу ППО чутно було добре. І потім декілька груп по досить стандартному маршруту через південь, центр України, в сторону Хмельниччини, як завжди. Декілька груп летіло в сторону Черкащини та Житомирщини, і одна група намагалась летіти в сторону Тернопільщини. Ну і 141 з 48 дронів вдалося збити. В сусідній Миколаївській області один дрон підбитий чи сам впав прямо в Очакові в базу відпочинку. Жертв немає, ну а пожежу вже загасили. І також дрон чи його уламки пошкодили шиномонтаж та ще декілька будинків у Снігурівці в Миколаївській області. Ну і росіяни, як завжди, ще й з артилерії обстрілювали Очаків, хоч жертв там немає. А на Херсонщині, на жаль, знову є загиблі. 3 людини вчора загинуло, ще 8 травмовані. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня і прошу закинути трохи грошей волонтерам на збори, які бачите. Дякую.